Вітаю всіх! На цьому уроку ви навчитеся відчувати свої м'язи плечей, шиї та їх взаємозв'язок з попереком. Поки що готуйте місце, лягайте на підлогу і починайте виконувати сканування свого тіла, що лежить на підлозі, як ми робили це в першому уроці. Якщо ви ще не проходили його, то починайте з нього, а лише потім повертайтеся до цього уроку. Ви не дивитеся на екран, ви робите всі вправи на слух і тільки в тому разі, якщо щось не зрозуміли, можете підгледіти у асистентки. Під час проходження вами уроку відео може бути перервано рекламою, а ми, на жаль, не можемо на це повпливати. Ви не відволікайтеся, продовжуйте робити вправу, використовуючи додатковий час для повтору. Зосереджуйтесь на своєму процесі і не включайтеся в емоційне реагування на рекламу. А поки ви проводите сканування, я нагадаю вам найважливіші принципи виконання соматичних рухів. Завжди починайте зі сканування свого тіла, що лежить на підлозі. Для цього обов'язково пройдіть урок сканування. Робіть вправи м'яко, легко, у зоні комфорту, без надзусиль і не доводячи до неприємних чи болючих відчуттів у будь-яких м'язах. Виконуйте повільно, якомога повільніше, із задоволенням. І останнє. Вправи виконуйте усвідомлено. Це означає, що ви спостерігаєте за тим, як формується рух, як він починається і як закінчується, які м'язи першими включаються в роботу і які останніми вимикаються з роботи. А тепер зручно та м'яко поверніться на живіт. Лягайте обличчям вліво, зігніть ліву руку і покладіть навпроти голови. Кисть лівої руки розташуйте навпроти вуха. Лікоть приблизно під 90 градусів до тіла. Права рука лежить уздовж тіла. Добре. Тепер зверніть увагу на своє ліве плече. І зараз дуже легко підніміть лікоть до стелі, не відриваючи кисть. А потім дуже повільно опускайте, спостерігаючи, як відбувається рух. Повторюйте підняття та опускання ліктя у своєму темпі. Синхронізуйте, як завжди, з диханням. І намагайтеся кожен наступний раз ще більше уповільнити момент опускання ліктя. На вдиху піднімайте, а на всю довжину видиху повільно опускайте лікоть на підлогу. Спробуйте почути, які м'язи задіяні, щоб відбувався цей рух.
Яким чином ваша лопатка залучена до руху? Вона організує цей рух, чи якісь інші м'язи виконують його? Знайдіть легкість у виконанні. Відчуйте рух трапеції. Наступного разу, піднімаючи лікоть, зосередьте свою увагу на самому початку руху, усвідомлюючи, які м'язи першими включаються в роботу. Чи починається рух у лопатці або передпліччі? Чи допомагаєте ви собі долонею? Чи вдається вашій лопатці повністю розслабитися і опуститися, коли ви завершуєте рух? Або вона залишається трохи піднятою, і ви відчуваєте, що вона не хоче до кінця опускатися. Досліджуючи цей рух, наступного разу попросіть свою лопатку активно включитися в роботу з підняття ліктя. І тепер подивіться, чи не став цей рух набагато легший, коли лопатка почала виконувати свою функцію більш усвідомлено і активно. Для більшості людей цей маленький рух буде повний відкриттів і усвідомлень того, наскільки багато напруги існує в цій зоні. Якщо під час опускання ліктя ви чуєте ніби ступінчастий рух у лопатці, ніби вона скаче, це свідчить про сенсомоторну амнезію цієї частини м'язів, які внаслідок постійної напруги частково втратили свою функцію і передали іншим м'язам невластиву їм роботу. Усвідомлено повертайте вашому плечу та лопатці м'якість та рухливість, дозволяючи лопатці опускатися до повного розслаблення. Якщо ви уповільнитеся настільки, що будете буквально по міліметру опускати лікоть, ви зможете достатньо швидко перенавчити ваш м'яз і повернути вашому плечу та лопатці повну рухливість і здатність розслаблятися. Добре. Тепер підсуньте кисть лівої руки тильною стороною під ліву щоку. З цієї позиції зовсім трохи підніміть голову, ніби намагаючись зазирнути собі за спину. І повільно поверніться в початкову позицію. Синхронізуйте вправу з диханням, зробіть вдих і підніміть голову. Видихаючи, повільно опускайте голову в початкову позицію до повного розслаблення. Виконуйте кілька разів підйом голови у зоні абсолютного комфорту. Зупиняйте підйом голови до того, як виникнуть неприємні відчуття або надмірна напруга. І, повертаючи повільно голову, відчуйте, як розслабляються м'язи шиї.
Дозвольте шиї повністю відпустити напругу в кінці кожного руху. Організуйте свій рух від попереку. Нехай він теж бере участь у цьому русі. На видиху ви повільно дозволяєте м'язу повернутися до своєї природної довжини і повністю розслабитися, намагаючись не залишати в якійсь частині тіла напругу, яка погано вами усвідомлюється. І це можуть бути не тільки ті м'язи, з якими ви працюєте зараз, а й м'язи, що знаходяться далеко від руху. Тепер наступний рух зробіть таким чином, щоб ви підняли голову разом з приліпленою до щоки долонею. Тобто голова лежить на долоні, а ви відриваєте лікоть і піднімаєте голову разом з плечем, злегка заглядаючи за плече, наче намагаєтеся побачити праву ногу, і повільно поверніться у вихідне положення, повністю розслабляючи м'язи шиї, плеча і попереку. Робіть ще раз і продовжуйте в своєму темпі і з невеликою амплітудою, також виключно в зоні комфорту. Починаючи новий рух, відчуйте всі м'язи вздовж хребта, як вони включаються і як утворюють цей рух. Працюючи на ліву сторону, зверніть увагу, щоб праве плече не відривалося від підлоги. А також відчуйте, як бічні м'язи зліва, скорочуючись, допомагають вам здійснювати невеличкий поворот тіла. І це полегшує діагональний рух голови і ліктя. Перед початком нового руху завжди повністю розслабляйтеся. Саме цьому ми навчаємо наше тіло і мозок прибирати в м'язах неусвідомлену напругу, яка залишається в тілі протягом усього дня та й ночі і з'їдає нашу енергію. Добре, завершите рух і залишайтеся у тій же позиції, рука під головою, але увагу тепер перемістіть на вашу праву ногу. Зараз повільно підніміть ногу над підлогою, зовсім трохи, наскільки це робити вам легко, і повільно опустіть. Це має бути зовсім невеличкий рух. Прислухайтеся, де починається цей рух і де він закінчується, коли ви повертаєте ногу на підлогу. Слухайте ваше відчуття в області попереку. Як саме він організується, щоб виконати такий незначний рух. Повторюйте кілька разів у своєму темпі, синхронізуйте з диханням і наступного разу, починаючи відривати ногу від підлоги, упріться тазовими кістками та лобковою кісткою і спостерігайте, чи не стало легше виконувати рух.
Опускаючи ногу, дозволяйте м'язам повільно віддавати напругу. Не кидайте ногу, намагайтеся сповільнитися в кінці, відчувши роботу кожного м'яза вашого тіла, включеного в роботу. Завжди наприкінці розслабляємося повністю. Добре. Тепер будемо об'єднувати рух голови, плеча, руки та ноги. Вдихніть і підніміть голову і лікоть з приклеєною до щоки долонькою і ногу одночасно. І на видиху повільно одночасно опускайте лікоть з головою і ногу до повного розслаблення. Зробіть ще раз та намагайтеся сформувати свій рух від центру. Упирайтеся стегнами в підлогу. Починаючи вправу, робіть вдих, далі скорочуйте м'язи на затримці дихання і на видиху розслаблюйте м'язи, повертаючись у початкову позицію. Чи не стає зручніше піднімати голову і ногу, коли рух формуєте від центру? Продовжуйте робити цю вправу. І ще зверніть увагу на те, що праве плече під час руху не відривається від підлоги, а навпаки притискається до неї і слугує вам опорою. Останнє повторення виконайте на чверть від попередніх зусиль і на чверть від попередньої амплітуди підняття. І розслабтеся. Зараз ми попрацюємо з іншого боку. Поверніть голову праворуч. Праву руку покладіть біля вуха, ліва рука розташована вздовж тіла. Зараз ви вже знайомі з цим рухом, і ми робимо вдих, піднімаємо лікоть. Долонька залишається на підлозі і притискається до підлоги під час руху ліктя. Коли ви опускаєте повільно лікоть, зверніть увагу на те, як рухається м'яз. Чи це плавний рух? Чи ви відчуваєте стрибки з зупинками? Добре, закінчуйте. І тепер повільно підніміть голову, заглядаючи за плече. І опускайте, розслабтеся. Давайте ще раз. Повторіть повільне підняття голови, заглядаючи за плече, і опускайтеся.
Слухайте, де формується цей рух. Свідомо виконайте рух із центру вашого тіла, із вашого соматичного центру, усвідомлюючи його місце знаходження. Адже всі наші рухи починають формуватися саме тут. Зверніть увагу на ваш соматичний центр позаду в області попереку. Від соматичного центру підіймайте голову, заглядаючи за плече, і повільно потім опускайте голову. А тепер спробуйте усвідомлено зробити підйом голови, не включаючи м'язи спини, і просто порівняйте ці рухи. А потім розслабтеся. Закінчуйте. І зараз ми об'єднаємо рухи ліктя і голови. Покладіть кисть руки під щоку. Коли ви будете готові, зробіть вдих, підніміть голову і лікоть правої руки, заглядаючи за спину. І повільно на видиху повертайтеся, відстежуючи процес напруги та розслаблення м'язів. Скрізь, де ви їх зможете почути. Продовжуйте в своєму темпі. І наступного разу, коли робитимете рух, відірвіть від підлоги голову і лікоть і підніміть всього на пару сантиметрів з цього положення. І повертайтеся так повільно, як зможете. Відчуйте, як м'яз відпускає напругу міліметр за міліметром. Розслабтеся. Тепер свою увагу перенесіть на ліву ногу. Підніміть трохи ліву ногу і повільно опустіть. Продовжуйте таку роботу з ногою із спостереженням. Амплітуду підйому ноги з кожним разом зменшуйте, а час опускання ноги збільшуйте з кожним разом. Відзначте своєю увагою початок руху та включення м'яза в роботу і кінець руху, а також повного вимкнення м'яза та його розслаблення. Добре, завершуйте останній рух. І тепер об'єднаємо рухи голови та ноги. Приклеюємо долоню до щоки, робіть вдих і піднімайте одночасно лікоть з приклеєною долонею та протилежну ногу. Зовсім трошки. Досліджуйте цей рух.
Опускайтеся дуже повільно на довжину видиху. Між повторами повністю розслабляйте тіло. Починаючи новий рух, знову вдихніть, піднімайте голову, лікоть, ногу і на видиху повністю опускайте і відчуйте повне розслаблення у м'язах попереку. Сповільнитесь кожен раз у русі. І останній рух зробіть з мінімальною амплітудою і максимально довгим розслабленням. Весь час слухайте рух у м'язах. Порівняйте свій рух справа з тим, як ви робили зліва. Чи відрізняються для вас ці рухи? Який з них робити легше, на яку сторону? Добре, завершуйте останній раз. І коли закінчите, обережно переверніться на спину. Руки вздовж тіла. Якщо ви відчуваєте зараз деякий дискомфорт у попереку, зробіть двічі першу вправу прогини і притискання попереку з попереднього уроку. Він має бути вже у вашому робочому арсеналі. А потім відпочиньте і підводьтеся обережно через сторону. Не забудьте попити водички, займайтеся своїми звичними справами. Щодня повторюйте всі засвоєні вами вправи, починаючи з першого уроку, протягом щонайменше тижня і лише потім переходьте до нового уроку. На цьому сьогодні закінчуємо. До зустрічі, ефективних вам занять!